Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отака от техніка Емаk, але вона називається вік два, мабуть. <clears throat> Е, Приїхала з проблемою, що не... Е, тобто вона запускається, але давиться при натисканні на газульку. Отакий от Емаk. І клієнт сказав, що я ремонтував її минулого року, я тут міняв кільця. Е, ну, те, що люлька міняна, так, ну, скоріш за все міняна. А те, що ну, в минулому році я міняв поршневі кільця, ну, це, мабуть, мало ймовірно. Можливо, пройшло набагато більше часу, чим е, клієнт, ну, гадає. Тому що я не пам'ятаю, що я її робив минулого року. Е, я її робив, але ще на тій старій майстерні. На цій майстерні я вже, можна сказати, півтора року. А переїхав я на цю майстерню ранньою весною. І е, кос в ремонтах іще не було. Так, ну і ну, не знаю, коротше, але, скоріш за все, я її ремонтував, так, звісно, можливо, ремонтував, але ж е, два роки тому, як мінімум, і на тій майстерні, не на цій. І включено, виключено. Праймер перевіряв при клієнтові, наче качає. Заслінка якось там open відкрита, closed закрита. Дергаємо, спробуємо. Давиться, чули самі, давиться. Кнопка не працює, тому що відвалився проводок. Техніка є малокубатурною. Що робити з малокубатурною технікою, також розповідав, пояснював. Саме перше, це може бути забитий глушник. Ну, не глушник, а випускне вікно. І, е, можливо, грязюка е, на відстійнику в карбюраторі. Дані карбюратори можна розбирати, можна чистити, можна мити, з ними робити можна все, що завгодно. На звичайнісінькому китпромі туди краще зовсім не пхати своїх клешеньок. Тобто я свої клешні туди не пихаю, бо, бо воно так не працює. Якщо він нахитнувся, то він вже віджив своє. Що у нас тут все брудно, тут у нас, ну, мокренько, тут у нас, ну, грязненько. Зону чистого повітря потрібно буде відмити, щоб вона виглядала як в котика лизунці.
У кого є котики, можете сходити, подивитись, що вони там чудять. Мій це все діло робить завжди. Я не знаю чому, але завжди. Так, це, мабуть, також відкрутити. Це краще від'єднати. І ліземо до, до глушника. Така стара дерев'яна бензокос. І, до речі, вібрація у неї мінімальна. Тобто навіть не відчувається, що вона там вібрує. Ой. Ой-ой, це вже розсипалось. А, так, міняв, та там он герметик видно. Міняв, лазив там. Збиваємо оці штуки. Це по типу стопорочки, щоб самі гвинти не відкручувались. І що у нас тут вісьмірка? Знімаємо глушника і дивимося, що там заховалося. Якщо тут нічого не заховалося, то проблема може бути. Може бути з карбюратором. Глушник у нас тут чистий, тут дметься, чисте. Тут у нас ідеально чисте. Ну, трішечки засадженість є, але Але там все ідеально чисто. Зараз е, як почистити оцей от нагар. Берете отут от, от шкряботите, виколупуєте все, а потім продуваєте компресором, щоб отого нагарчика отам не було. І буде вам щастя. Зараз цією процедурою займуся. Ну так, оце віконце повинно виглядати. <clears throat> Зараз скручу все докупи і е, знімаю карбюратор, обмию його трошечки, покладу картоночку і будемо розбирати, дивитися, що там в ньому заховалося. Паливний фільтр забитий, я паливний фільтр поміняв. Проводуліки зліпив докупи, так як повинні бути. От паливний фільтр. Так от виглядає. Тобто лише заміна. От він новесенький. Пхаємо туди. Що він там попав? Є. Карбюратор я помив і потрібно розібрати верхушку. Там, де сітка відстійника, можливо, діло там, а можливо через сам паливний фільтр. Що ми бачимо? Сітка. Сітка відстійника трішечки забита. Голочка наша. Ой, щось вона якась така корява, ця сітка. Ну так от вона виглядає. Воно налаштується. От. Брудна, брудна. Зараз е, мию. Мию і продуваю компресором. Ну, десь отак от воно тепер повинно правильно виглядати. Тут все чистенько, ідеальненько. Далі сітки нікуди нічого не пішло і не полізло. Сіточку встановлюємо на те ж місце, де й була. Ну і все. Тут також все чистенько. Далі лізти на даний час немає сенсу. Ви вже дивіться самі, як забажаєте.
Це лише для перевірки, тому е, зону чистого повітря я пізніше помию. І як воно там отак от встановлювалося. Трішки підтягли пробку. Бажано закрутити і перевірити, чи все я там правильно зліпив докупи, чи ви, вимикається. Так, є іскра, так немає. Тобто тумблер справний. Проблема була лише в відваленому проводуліку. Закручуємося назад. Люльку вдягли, заслінка вниз закрита, вверх відкрита. Закрили, дергаємо. А, праймер. Праймер качає, хоч там він уже помутнів, потемнів, але там качає. Якось так. Знову ж таки зніму корпус повітряного фільтра і відмию зону чистого повітря. Оце також я відмию для клієнта, оцю решітку відмию, повітряний фільтр лише протру. Мити його не потрібно, бо він збільшиться там в декілька-декілька разів і буде величезний, величезний, здоровенний. Так що не мийте в чистому пальному. Його можна мити лише в мильному розчину, але дивіться, не переборщіть із цією всією сракою. Якщо переборщите, то техніка буде запускатись ідеально, працювати ідеально, а з глушника будуть йти от такі от мильні бульбашки, здоровенні мильні бульбашки. Якось так. Так що от, от вам і самий-самий-самий елементарний, мож, можна так сказати, і ремонт. Але Ну, не завжди те, що здається самим елементарним, може вийти самим елементарним. Ін- інколи бувають і набагато гірші випадки. І якось так, думайте, а там вже не мені вирішувати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка з проблемою, що не ну, запускається, але давиться при натисканні на газульку. Отака от техніка Емаk. І що хочу сказати, по ремонту там від відео буде, але це доповнення до ремонту. По факту я довше займався оцим от дошиванням проводу і вшилювання в, кле, в клемники, тому що вони там повідгнивали і повідвалювалися, і відмивкою безпосередньо самої зони чистого повітря, тому що вона була брудна, брудна, бруднюща, чим самим ремонтом. І якось так. Відео, хто бажає, то <clears throat> повне відео вийде вже на наступному тижні. Дякую всім, мир.